Доброго здоров'я усім і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розпочну моє відео з пюре. Ми готуємо сьогодні з вами сливу з горіхами. У мене зараз сливове пюре. Раніше у мене на каналі є рецепти сливового різного всякого, е, сливових рецептів, точніше. Але сьогодні я вирішила, цього літа я роблю із провареної сливи. Із провареної сливи мені подобається набагато більше, ніж зі свіжої. Постараюсь води не додавати. Якщо мій блендер буде, не, не буде справлятися і буде дуже важко йти в збивання, то, звичайно, трішечки води я додам, але мінімально. Я відміряла у блендер, відважила зразу п'ятсот грамів пюре і додала одну чайну ложку меду. Пюре досить густе вийшло, його я збивала приблизно хвилину. Мені було важливо, щоб слива дуже-дуже добре взбилася і трохи наситилася так, як повітрям. Зараз я просто викладаю в тарілку, бо нам треба буде змішати його з горіхами. Горіхи сьогодні у мене різні, це такий мікс. Я їх подрібнювати не буду, але при бажанні їх можна трішки подрібнити. Я додаю двісті грамів горіхів, так, їх багато, двісті грамів, ну, вже досить багато на цю кількість пюре, але я хочу, щоб у мене пастила була дуже прям така горіхова, тому додаю двісті грамів горіху. Все гарненько ретельно перемішую і буду ставити в сушилку. Як ста-, як завжди, викладати буду на силіконовий коврик. Цієї маси може вам здаватися, що її забагато. Так, бо п'ятсот грамів, е, сливи – це вже якби на один лист вже така критична маса, скажімо так, щоб воно просто за краї не виливалося. Але у нас тут є горіхи, і зараз ми побачимо, буде такий товстенький трошки шар. Буде сушитися ця пастила, буде, звичайно, довше, тому що, е, такий, е, ну, таку товстеньку пастилу треба сушити довше. Сушилку температура буде п'ятдесят градусів, сушити буду поки що чотирнадцять годин. Але я тоді подивлюсь, якщо вона буде трошки недосохша, я вам покажу далі, що я роблю. Пройшло чотирнадцять годин, але моя пастила ще не готова. Вона ще трішки така волога. Зараз я покажу з іншої сторони. Що я роблю? Я розумію, що зі зворотньої сторони вона ще м'яка. Я тоді роблю отак. Я просто перекидаю зараз на сітку. Зараз покажу сітку. Зразу стелю сітку на решітку, отаку сіточку, на яких зазвичай ми сушимо фріпси.
І мою пастилу просто перегортаю, щоб зворотня сторона була зверху. І знову ставлю досушуватись години на три. Якщо навіть вона в мене трішечки пересохне за ці три години, я лишу її просто так. І вона стане м'якою і гарною, і смачною. Пройшло ще три години, і ось пастила вже висохла, повністю сухенька. Але, звичайно, по годинам не орієнтуйтеся, бо сушилки у кожного різні, залежить від кількості пастили, яку, яка стоїть наразі в сушилці, від вологості повітря, від часу, від температури. Тому важливо, щоб вона була суха. З цієї сторони вона дуже гарна, такого гарного червоного кольору. Звичайно, зараз стоїть питання, як її взагалі нарізати, так? Бо вона з цілими горіхами і треба її, звичайно, що гарно нарізати. Із-за того, що ця пастила доволі така щільна, її скручувати буде, ну, не дуже добре. Зараз я покажу, розрізаю я її ножем для піци, але не завжди виходить добре. Тому інколи я використовую просто ножниці. Дивіться, як гарненька. Зараз я спробую скрутити і показати вам. Так. Звичайно, хочеться, щоб е, стороною, бачите, неможливо скрутити, бо горіхи цілі, і вони ж, звичайно, тоді вона так ламається, вона не скручується гарно. Тому я для себе знайшла інший варіант. Я розрізаю на квадратики, причому на квадратики доволі невеликі. Зараз покажу. І ріжу тоді ножицями, бо мені так зручніше. Так. Це просто неймовірно, дуже смачно, дуже корисно. Якщо ви любите більш такий обжарений горіх, то можна його підсушити або там трішки обжарити, як уже, як ви любите. І саме в такому форматі мені подобається найбільше, бо його таку пастилу зручно взяти, з'їсти, і не треба ось так скручувати те, що не скручується, скажімо так. Упаковку запаковувати її краще з цієї сторони, що така червона, красива, бо зі зворотньої вона така більш темна. Тому я бажаю вам смачного і зустрінемося з вами в нових відео.